Дослід з фізики на тему маса. Для досліду нам потрібні виделки, шпажка, запальничка та склянка. Беремо виделки та закріпляємо між собою, як показую це я на відео. Ось як в мене вийшло. І вставляємо між ними шпажку. Далі потрібно обережно покласти на склянку, знайшовши центр маси. Ось як в мене вийшло. Далі беремо запальничку та підпалюємо шпажку. Отже, ми можемо спостерігати, якщо ми навіть підпалимо три палички, вогонь добереться до краю склянки, але навіть в такому разі ми зможемо спостерігати, що виделки продовжують тримати баланс. Пояснення. В умовах земного тяжіння центр має тіла збігається його з центром ваги. Тіло складної форми на плоскій поверхні перебуває в рівновазі. Якщо лінія проведена вертикально через центр мас, проходить через площу опори.